У минулому році законної сили набрали більше ста судових рішень, у яких застосована спеціальна конфіскація. У дохід держави загалом конфісковано майна на майже двадцять один мільйон гривень. Левова частка – дев'ятнадцять мільйонів гривень – це вартість майже трьох тонн бурштину. З них дев'ятсот одинадцять кілограм сонячного каміння на дванадцять і сім мільйонів гривень уже реалізовано. Ще майже дві тонни бурштину наразі перебуває у державному сховищі дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння України. Його, згідно з процедурою, додатково оцінять, продадуть, а виручені кошти підуть на поповнення бюджету. Крім того, для потреб Сил оборони відповідно до вироків судів у кримінальних провадженнях і за клопотанням прокурорів передано вантажний тягач, напівпричіп, фургон, деревину різних порід та близько тридцяти тисяч пачок цигарок. Водночас, з початку поточного року виконано вже тридцять три вироки судів. В дохід державі конфісковано триста сімдесят п'ять тисяч гривень, майже сто кілограм сонячного каміння, а українським військовим передано автомобіль «Фіат», майже чотири тисячі пачок цигарок та деревину для облаштування фортифікаційних споруд. При цьому, завдяки прокуратурі у минулому та поточному роках через неналежне виконання рішень судів скасовано шістнадцять постанов державних виконавців про закриття виконавчих проваджень. Сьогодні наповнення бюджету, підтримка військових – пріоритети для кожного українця. Тому ми і надалі вживатимемо заходів, аби усі сили і засоби працювали на перемогу.